Скандал, який сколихнув усю Україну, таємні карти, російська музика і соцмережі, які вибухають. Полковник Манько засвітив шокуюче у TikTok. Люди в шоці, експерти б'ють на сполох. Що це? Небезпека для країни, проста необережність чи спланована операція, яка заплутає ворога? І тепер ще музичний скандал. Від російських пісень до українських танців. Соцмережі горять, політики тривожаться, а військові експерти не можуть повірити. Вся Україна слідкує, що ж насправді відбувається. Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і останні події. Шок! Полковник Валентин Манько, який може очолити новостворені штурмові війська, опинився у центрі скандалу. Він виклав у TikTok фотокарт із грифом «Таємно». Чи могли ці кадри допомогти ворогу? Волонтери та громадські активісти вже б'ють на сполох.
Поширення таких матеріалів може допомогти ворогові.
Проте невідомо, коли саме полковник зробив ці фото. Але громадське стверджує, що на одній з карт вже понад рік. І це ще не все. У коментарях Манько виклав ще більш детальну карту. Це не секрет, а Google Map. Полковник Манько запевняє, все під контролем.
Це звичайна карта Google Map, на яку я сам особисто наніс позначки, що за нами, а що ні. Я показав, як є, а росіяни замилюють очі Путіну. Тепер нехай горять у пеклі. Вони забігають до населеного пункту, ставлять прапор і все. А потім за 10-30 хвилин вмирають разом з тією ганчіркою і не кажуть.
Він переконує, що ці карти не можуть бути використані ворогом і не шкодять бойовим операціям ЗСУ. Але українські мілітарі-блогери б'ють на сполох. Дані на карті Манька не збігаються з реальністю. OSINT-група «Кіберборошно» звернула увагу на невідповідність між зображенням на фото, оперативною обстановкою і даними інтерактивної мапи Deep State. В районі Вербового Березового на Дніпропетровщині різниця сягала близько 9 кілометрів. Командир 108-го окремого штурмового батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов також прокоментував цю різницю.
Не можу усвідомити, що цю людину розглядають як кандидата на посаду командувача штурмових військ. Боюся, що головнокомандувач Олександр Сирський сприймає ситуацію, описану в цій доповіді, як реальну.
Deep State також зауважили, що інформація на одній з карт полковника сильно відрізняється від їхніх даних. Це може бути або свідоме викривлення, або паперова відмітка позицій. А тепер маємо думку експертів: навмисне введення в оману чи недбалість. Дехто припустив, що це просто був хитрий вкид, щоб запутати росіян.
Я на тих фото більше звернув увагу на підлогу в кабінеті, вона дуже своєрідна. Там чи то плитка, чи то лінолеум специфічний. Кому треба, можуть навіть сказати, де це відео могло бути зроблене. Особливо, якщо це десь у прифронтовій зоні, якийсь дивний підвал, то місцеві вже могли й сказати, що це за свиноферма чи де така підлога.
За його словами, через цей факт є великі сумніви, що це відео могли викласти навмисно, щоб ввести в оману ворога.
Навіть якщо це якась складна спецоперація, багатоходівка, то за таких кадрів у таке віриться важко.
Позиція політиків – суспільне обурення. Нардепка Мар'яна Безугла згадала, що її саму цькували за те, що нібито навела ракету на Дніпро, хоча вона не публікувала жодних секретних документів. Схоже, суспільство уважно стежить за будь-якими помилками військових. Проте офіційної заяви від вищого військового командування наразі немає. І це ще не все. Валентин Манько напередодні знову опинився у центрі уваги. Цього разу через музику. Раніше Герой України викладав у соцмережах відео з російськими піснями, і це викликало хвилю обурення. Сам Манько пояснив, що це відео з російською музикою він оприлюднив ще до того, як став медійною особою, і пообіцяв виправитись.
Я багато разів поранений та контужений власним прикладом, а не з бункера, не відсиджуючись та коментуючи когось з дивану. А сам йшов попереду в розвідку, потім повертався та брав підрозділ. Наступав, штурмував і живу цим багато років. Кому мені ще треба доказати, наскільки я люблю свою країну?
Очевидно, що полковник намагається довести, його відданість Україні не потребує жодних доказів. І щоб ще раз це показати, Манько вже виклав відео, де танцює під українську пісню Степана Гіги «Золото Карпат». Підписав його словами «Тепер я справжній українець», явно реагуючи на критику та скандали навколо себе. А поки полковник демонструє свою відданість та харизму, українські військові роблять ще один крок уперед в боротьбі з ворогом. ГУР показало свої нові можливості та відкрито анонсувало проблеми для російських загарбників. Бійці отримали у своє розпорядження кілька нових катерів, які вже готові до дій на фронті. Росіяни вже готуються до нового наступу України та колосальних втрат. Що відомо про цю нову українську зброю? Яка нині ситуація на фронті? Далі ексклюзивні деталі.
Головне управління розвідки України демонструє свої обновки та відкрито анонсує серйозні проблеми для окупантів. Так, ГУР отримали у своє розпорядження кілька новітніх катерів Т-12 українського виробництва. 12-метрові плавзасоби оснащені новітнім навігаційним та радіообладнанням, двома двигунами на 800 кінських сил, швидкістю до 95 та дальністю ходу аж до 500 кілометрів передали військовим волонтери.
Усім привіт! Ми сьогодні передаємо цілих три катера Т-12, які зовсім згодом будуть використовуватись нашими бійцями спецпідрозділів. Це 12-метрові катери, які мають потужні двигуни по 400 кінських сил, і катери можуть використовуватись для різних поставлених задач.
Це логістичні, десантні, штурмові та евакуаційні задачі.
Завдяки подібним українським катерам розвідникам вдалося провести не одну успішну спецоперацію у тилу ворога. Тепер же подібних вилазок стане ще більше, обіцяють військові. І варто зазначити, що для окупанта це зовсім не порожні слова. Ворог більше не сумнівається в тому, що ЗСУ підуть у наступ. І, схоже, до окупантів дійшло, що станеться це зовсім скоро. Тож ворог готується приймати тисячі своїх поранених контрактників. Це відео у самому тилу ворога зняли українські партизани. Збудований похапцем будинок у тимчасово окупованому Криму відводиться під госпіталь. Організувати його Росія змушена через величезні втрати на Херсонському та Запорізькому напрямках. Потік поранених звідти перевищив усі очікування. У результаті наявні шпиталі та польові лікарні не справляються. Севастопольський об'єкт, який почали будувати у жовтні 2022 року і планували здати лише наприкінці 26-го, тепер намагаються довести до ладу в авральному режимі. Будівельники працюють у три зміни, порушуючи усі технологічні норми, економлять на матеріалах та безпеці, що призводить до постійних аварій на будівництві, стверджують українські партизани. Вже зараз видно перекоси конструкцій та проблеми з фундаментом. Проте навіть таким умовам поранені російські солдати раді безмірно, адже це набагато краще, ніж якщо тебе обнулять свої ж прямо на полі бою. До речі, саме так хвалена російська ППО, яка хоч і прикриває, але не захищає, зробила напередодні зі своїм же винищувачем. Власний борт Су-30СМ рашисти збили напередодні під час перехоплення чергової зграї українських безпілотників. До речі, подібної плутанини в російському небі у найближчому майбутньому буде все більше. А слідом за військовими кремлівська ППО ненароком почне збивати і свої ж цивільні лайнери. А все завдяки українським зброярам, які постійно нарощують темпи виробництва ударних БПЛА та ракет. От «Фламінго» вже складуються для повномасштабного удару по РФ, анонсованого українською владою у відповідь на нальоти Путіна на нашу енергетичну інфраструктуру. Тож Москві та Санкт-Петербургу саме час готуватися до блекаутів.
Фламинго может выключить свет и воду в любом регионе России. Сейчас это действительно уже прямо страх, животный страх за то, а что там с ними будет.
Підготовчим етапом до майбутньої атаки на Москву став нічний наліт відразу на кілька об'єктів РФ на окупованих територіях. Під атакою був і Донецьк. Там фіксують масштабні вибухи, напевно, на складі з боєприпасами.
Крім того, дрони вдарили і по селищу Гвардійське в окупованому Криму. Там спалахнула нафтобаза. Та й у самій Росії теж було неспокійно. У Сочі вночі оголосили повітряну тривогу. Там лунали вибухи та працювала ППО. Атаку підтвердив мер міста. Однак, чи досягли українські безпілотники цілей, не уточнив, що дає привід припустити, що ЗСУ свого у Сочі швидше за все добилися. Так само не вдається сховатися від українських дронів ворогові і на передовій. За останню добу російська армія втратила як мінімум 7 сотень пораненими та вбитими. Не дорахувалася 5 танків, десятка бронемашин, 35 артилерійських систем і понад півтисячі безпілотників. Проте команди відступати Путін не віддає. Навпаки, його генерали лише посилюють інтенсивність м'ясних штурмів українських позицій.
Тактика залишається незмінною, тобто це малі штурмові групи, 2, 3, 5, 7 військовослужбовців Російської Федерації стараються просочитися якимись посадками, йдуть до наших переднього краю. Ну, завдяки нашим аеророзвідникам ми їх вчасно виявляємо, тобто ще на підступах наноситься вогневе ураження з артилерії, колективних засобів озброєння, також це ж FPV-дрони, мавіки зі скидами, тобто максимально не даємо їм дійти до нашого переднього краю для того, щоб вони могли зав'язати там стрілецький бій з нашими хлопцями.
Минулої доби на фронті зафіксували 187 бойових зіткнень Сил оборони України з російським військом. Згідно з зведенням Генштабу, окупант завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів до 100 авіаційних ударів, скинувши 206 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4553 обстріли, з них 118 із реактивних систем залпового вогню. А ось чим на це відповіли наші захисники.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління безпілотними апаратами, 6 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт російських загарбників – Генеральний штаб ЗСУ.
А це вже наші прикордонники влаштували полювання на автотранспорт та особовий склад окупанта на Курському напрямку. Так само наші захисники кошмарять ворога і на Херсонщині. Пілоти батальйону безпілотників скидами рівняють позиції ворога із землею, знищуючи ворожі FPV-дрони-ждуни і спалюючи укриття і позиції російських летунів поблизу другого лиману.
Дісталося і схованці боєприпасів росіян, а також особистому майну загарбників, ним самим і командному пункту ворога на цьому напрямі фронту.
А що ви думаєте? Чи може медійна помилка змінити ставлення до Героя України, який роками захищає країну? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.